Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про свою нову покупку. Це іригатор. Дуже класна річ, допомагає почистити зуби та повністю всю полость, ротову полость. Ось такий вигляд має. Дуже легкий, пів кілограма максимум. Дуже зручний і простий в використанні. До цього раніше взагалі не знала, не розуміла, що це, як їм користатися, навіщо. Тут все дуже лаконічно, просто. В контейнер заливається вода, кнопочка, яким ви можете обирати режим, з яким зручно або почистити просто ротову порожнину, або видалити мусор, залишки їжі між зубами, почистити ясна або почистити язик. Кнопка включення-виключення і отвір для вдягання насадки. В комплекті йдуть 4 насадки. Ось вони намальовані прямо в комплекті. Це насадка стандартна для чистки, насадка, яка прибирає залишки їжі в важко досягаємих місцях, насадка для язику, для чистки язика і насадка для чистки ясен. А в комплекті також йде чехол і кабель Type-C, але заряджати його можна будь-яким кабелем Type-C, не обов'язково з комплекту. Чехол ось. Здається, що це така мелоч, але дрібничка, але це дуже зручно, бо насадки все ж таки гігієнічні, їх можна зручно брати з собою, якщо ви міняєте свою дислокацію. Що цікавого, води багато, можна без додавання водички повністю виконати один сеанс і почистити свою ротову порожнину, але є невеличкий мінус, коли води залишається мало, треба іригатор трошки отак нахиляти. Це не прям дискомфортно, але учтіть, що це треба буде робити. Що стосується заряду, прямо на упаковці виробник пише, і воно відповідає дійсності. 4 години треба заряджати до повного заряду і 90 днів потім можна використовувати, не заряджаючи його. Ось така от цікаве доповнення до зубної щітки, яке допоможе вам відчувати більш свіже дихання і слідкувати більш пильно за своїми зубами і ротовою порожниною.